Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Gorbach. Та сьогодні разом з вами ми розпочинаємо будівництво нашого містечка в Cities Skylines. Перед записом я вже трішечки спробував проаналізувати наш невеличкий район та зрозуміти, де та яку зону нам побудувати. Промислову зону ми зробимо з вами під лісництво, приблизно от в цій частині містечка. Але для початку нам потрібно зробити плавний в'їзд в місто, розв'язку, ну і, звісно, житлову зону, щоб вже з неї добиралися в промислову. Розв'язку ми будемо робити у вигляді круга, тобто саме звичайна кругова розв'язочка, ну а в подальшому я спробую її якось переробити та й просто покращити. Так як в нас на все про все є сімдесят тисяч, друзі, будемо робити з вами двохполосову доріжку до нашої розв'язки. В подальшому також спробую її якось а, змінити, можливо, переробити повністю під потреби нашого міста, тому що кількість мешканців буде збільшуватися, разом з цим кількість пробок буде нам додаватися і тільки заважати. Пробую дивитися, що у нас виходить по заокругленні цієї доріжки, і розумію, що ось ця прив'язочка нам повністю заважає, заважає. До речі, не те, що прив'язка, я, напевно, просто занадто великий кут собі взяв. Друзі, я притримуюсь простої процедури, це робити все рівномірно, красиво, чітко, щоб воно не мозолило очі. Плюс в чатик, чи просто в коментарі, якщо вам теж не до вподоби, коли все аби як, аби було. Ну, ну так не годиться, друзяки. Хочеться, щоб все було красиво, гармонійно, пасувало один з одним і не приходилось пізніше це все переробляти. Хоча, якщо дивитися, що у нас сімдесят тисяч, без перероблення цієї доріжки у нас не вийде з вами ніяк. Добре, робимо приблизно так. До кінця я проводити цю доріжку не хочу, тому що зараз ми тут повинні зробити з вами розв'язку. Ну а розв'язку ми нормально не зробимо, якщо побудуємо. До речі, а я дев'яносто градусів взяв? Стоп, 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 стоп. Куди побіг? Начебто я заговорився, друзяки, і накосячив в плані нашої доріжки, тому що беремо ось так і робимо ось так. Беремо ось так і робимо ось так. Начебто вийшло... Начебто вийшов круг. Враховуючи, що у нас ландшафт трішечки йде під кутом до річки, виглядає круг. Але бачу, якась є невеличка деформація. Гаразд, це все рівно буде пізніше перероблятися і з цим не буде проблем ніяких. Зараз для початку нам потрібно це все нормально підвести і відразу ж таки перейменувати, змінити напрямок наших доріг. Одна доріжка відповідає за в'їзд в місто, на круговій розв'язці ми з вами просто робимо Проти часової стрілки, ну і далі нам потрібно це все провести на виїзд з міста. До речі, не розумію, чому виїзд з міста у нас робиться з таким ускладненням, тобто потрібно все рівно переробляти. Машини можуть спокійно виїжджати, машини можуть спокійно заїжджати. Гаразд. Час братися, друзі, з вами за житлову зону. Житлову зону збудуємо якраз от в цьому невеличкому районі, якраз навпроти в'їзду в містечко, буде красиво, близько, ну і загалом в подальшому це все можна буде спокійно редагувати. А головне, ми не будемо задівати центральну частину, на якій можемо краще збудуватись, коли будуть фінанси. Фінанси дозволять робити все більш акуратніше, і разом з цим нам не прийдеться з вами жертвувати десь краєвидами, якимось дизайном, тому що ми не зможемо собі це дозволити. Позволимо все і все, але все по черзі. Все відразу не вийде, просто кажучи. Гаразд, зробили також плавний кут під дев'яносто градусів, тобто спокійно заїжджають сюди. Ну а ось в цьому райончику, мабуть, ми зробимо з вами таку ж саму, такий ж самий виїзд, чи як в'їзд в містечко наше. Тільки потрібно правильно підібрати. Ай-яй-яй, неправильно я ставлю це все, ось в чому проблемка. Не можу я щось влучити, ну нічого, друзяки, зараз ми з вами влучимо. Чи може просто взяти звідси починати? Якщо я там пробую гармонійно, то ось в такому дизайні виходить цілком рівно. Ну а ось тут давайте з вами прокладемо що чи не прокладемо. Не хочеться, щоб це був от просто зразу кінець доріжки, і вони тут отак різко повертали. Ну, виглядає якось воно не ахті. Зробимо ось так. І я думаю, цілком нормально. Хоча я бачу, що вона вже трішечки в сторону пішла, десь її дорогу, дорогу повело всередину. Добре, це вирівняли, це зробили. Можна зробити невеличкі переулочки між будинками, між, між цими двома доріжками. Але я не бачу особої потреби в цьому. Хоча, враховуючи, що це житлова зона, мені здається, що ми це можемо спокійно собі дозволити. Давайте це ми об'єднаємо, а ось тут ми зробимо приблизно ось так. Тобто тут будуть заїжджати, і тут теж можна буде спокійно собі жити. Зробили невеличке перехрестя, ну а це перехрестя, до речі, перехрестя. А перехрестя заважатиме комерційній зоні чи не заважатиме? Гаразд, друзі. Загалом житлова зона невеличка, але симпатична. Тепер час братися до електроенергії та до водопостачання. Так як в нас буде екологічне місто, враховуючи, що ми будемо з вами будувати фабрики, заводи, та й просто кажучи, лісопилочки під лісництво, Саме місто я планую будувати також в плані екології, в плюс в екологію, тобто мешканці будуть задоволені, ну а в нас все буде красиво, зеленим та, чист... та чистим, просто кажучи, чистим. Водонасосну станцію ставимо зверху, зразу ж таки порада для всіх початківців, для тих самих архітекторів, які в майбутньому планують щось будувати. Друзяки, водонасосну станцію завжди ставите зверху, дивитеся, куди стікає ваша річка. Ну і, звісно, вихід для каналізації ставимо в самий кінець, щоб не вийшло навпаки, тому що є ті, хто умудряється зробити це задом наперед. І виходить, каналізацію виливають в річку, а далі попадається водонасосна станція по дорозі, і ця водонасосна станція бере, втягує всю каналізацію міста і відправляє по трубам людям в будиночки, в квартири для смачну, для смачного чаю. Добре, це провели, це зробили. Зразу не хочу забути про електроенергію, яку обов'язково потрібно провести в район каналізації. Тому що про неї легко можна забутися, а згадую вже тоді, коли пізно. Тому що мешканці починають жалітися на нестачу каналізації. Гаразд, це зробили, це зробили, ну і залишається нам провести з вами невеличкі лінії, друзяки, до нашого житлового району. Після житлового району я обов'язково візьмусь за промислову зону, тому що лісництво дасть нам необхідний заробіток для подальшого розвитку міста. Зробимо це приблизно ось так. До речі, я не знаю, чи слід було робити повністю це через кільцеву. Кільцева розвилочка, вона симпатична, але ці лінії тут не ахті взагалі ніяк. Хоча, друзяки, давайте ми їх зараз, це все зараз забудується. Тут зробимо з вами комерційну зону по центрі, щоб всі електролінії перекинулись. І після цього ми з вами спокійно зможемо, спокійно зможемо забирати електричні, електричне постачання, і воно буде вже просто перекидатися з будівлі на будівлю. Гаразд, це зробили, залишається зробити повністю, тобто залити район під житловий. Ну і будемо запускати гру. Гра стояла весь цей час на паузі, не хотів я йти в мінус. Тим часом, поки ми з вами тільки будуємо, тільки розбудовуємо наше місто, ми вже отримували мінуса по нашим рахункам, тому що нічого не робиться, доріжки збудовані, на дороги теж йдуть витрати, і відповідно з цим всім з'являються проблеми. До речі, тут я бачу так трішки переборщив під час замальовування. Давайте, мабуть, підрівняємо. До речі, на в'їзд також можна буде поставити комерційну зону, але це вже пізніше. Я не хочу, я не бажаю бачити пробку на в'їзді в місто, яка може через це з'явитися без проблем. Ну і давайте, напевно, ще ось тут ми з вами зробимо ось таку невеличку комерційну зону.
на в'їзді в перший житловий район. На рахунок порад, на рахунок назви міста, друзі, пропонуйте в коментарях назву міста, пропонуйте свої ідеї, коментарі, погляди, як можна зробити краще, яким чином можна зробити, реалізувати цю розв'язку, тому що зараз це у нас кругова розв'язка, сама проста, сама звичайна. Я пробував знайти десь в Steam майстерні якусь кращу, але враховуючи, що у нас тільки початок міста, я не можу знайти нормальної розв'язки на ось такі от звичайні доріжки, тобто на двохполосні. Тому це додавало своїх проблем в плані реалізації, в плані уяви. Пізніше ми її знесемо, збудуємо щось краще, більш а, якісніше, щоб, не, щоб уникнути повністю пробки, які можуть тут з'явитись. Перші мешканці заселяються, і це виглядає доволі таки симпатично, тому що поки початок міста тихесеньке, немає ніде пожеж, немає ніяких проблем з фінансами і взагалі пробок, сигналів, чисто тишина та розвиток перших будинків дуже красиво та гармонійно виглядає. І зразу ж таки я бачу проблему, яку я уникнув чи просто забув, тому що вилетіла з голови. Друзяки, я заговорився і забув про водопостачання для наших мешканців. Ми побудували перший район, а ось підвести для них воду хтось та й забувся. Добре, давайте зробимо це в такому ж плані, як і електрику, тобто буду робити зразу на упередження. Не хочу я робити якусь плутанину з цими трубами. Тому, друзі, ми з вами це все робимо приблизно ось так. Я подивився зверху на межу наших районів і просто підводимо сюди. Залишається двадцять п'ять тисяч. Начебто труби проклали якраз рівнесенько по цій межі. І звідси можна буде спокійно відштовхуватися. Тобто, тобто давайте якраз над перехрестям ми зробимо рівномірно в цьому напрямку. І ось тут. Ах, засада. Не виходить, не виходить. Треба, значить, трішечки брати в сторону. І ось тут приблизно ось так спробуємо це все провести. До речі, я точно дев'яносто градусів взяв? Таке враження, що в мене тут якась була проблемка, і воно не дев'яносто. Хоча ні, все добре. Через те, що у нас ландшафт йде на спад, відчуваються проблеми. І робимо відразу ж таки каналізацію для нашої промислової зони. Що ж, з водою розібрались, давайте переходити до промислової зони. Будемо будувати, як я і говорив, лісництво в цьому райончику. Район доволі таки красивий, дерева тут багато, ну і під'їзд від розв'язки дуже близько. Що добре. Чи добре, чи не добре, тому що всі фури будуть їхати через центральну розв'язку і надіюсь, що пробок тут не буде з'являтися. Хоча ми це все з вами пізніше будемо поправляти. Гаразд.
Давайте відштовхуватися з тієї сторони, і тоді будемо з вами це все акуратно пробувати підключити до нашої центральної доріжки. За межами міста? Це як за межами міста? Я ж начебто все роблю тут акуратненько. Ну, стараюсь принаймні, йоп пересете. Кажуть, за межами міста. Добре, робимо приблизно ось так. На дві секції. Раз. І ось тут робимо другу таку саму секцію. Гм, робити навхрест я не бажаю, якщо чесно, друзі. Тому що я не знаю, яким боком це нам потім відгукнеться. А якщо ми зробимо так, це у нас буде центральна. Угу. Добре, з'явилася в мене перша ідея, як це все красиво реалізувати. Проводимо, тобто, це все до центральної доріжки, до нашої розв'язки. А ось тут ми з вами зробимо невеличку розв'язку. Ну як розв'язку? З однієї сторони сюди можна буде спокійно заїжджати, з іншої сторони звідси буде окремий виїзд. Тобто, щоб вони між собою не плутались, ми це все, друзі, з вами підведемо приблизно, приблизно, приблизно ось так. Хм. Я ось думаю, якщо я роблю навкос, я ж просто втрачаю, напевно, трішечки секцій на це все. А хоча, хай буде, хай буде ця доріжка тут. Ми ще зробимо з вами зараз ось так, наприклад. І ось тут я хотів би під'єднатися до центральної доріжки та вже зробити однонаправлену, однонаправлений рух. Забираємо, руйнуємо повністю це все і пробуємо якось це все акуратно підключити. Наприклад, ось так. Ну, а далі виправляємо наш райончик. І виходить таким чином, що сюди можна буде спокійно заїхати через праву сторону, ну а з лівої будуть виїжджати. По-іншому ніяк. Цим самим ми спробуємо з вами уникнути майбутньої пробки, яка може тут з'явитись. Фур їздить багато, і це все плавно за собою починає додавати навантаження на перехрестя. Так, виправляємо наш пензлик і все зафарбовуємо. Що ж, перший промисловий район збудований, каналізація в ньому є, електрика до нього теж повністю підведена. Залишається дочекатися першу фабрику. Так як в нас ще не відкрилися, друзяки, нові райони, тобто розбивання районів на певні категорії, на певні вимоги, я не можу зробити тут лісництво. Саме через це нам потрібно з вами назбирати перших вісімсот п'ятдесят мешканців, і саме коли ми назбираємо вісімсот п'ятдесят мешканців, нам відкриється ось така от нова вкладочка района та області, в якій чи завдяки якій ми зможемо з вами з цього району побудувати район лісництва, де буде лише лісництво, дерева і буде чисто екологічна промисловість.
Мешканцям, я думаю, недалеко їздити до нашої промислової зони, ну і відповідно навпаки виходить те саме. На розв'язці проблем не повинно бути в першу тисячу-дві тисячі людей. В подальшому будемо виходити з ситуації, якщо будуть якісь проблеми, я надію, що до того часу ви вже запропонуєте якийсь новий варіант розв'язочки, і ми вийдемо з цієї ситуації. До речі, місто називається, друзяки, у нас Нарборн. Не знаю, чому Нарборн, але якось так спало мені на думку. Якщо у вас є цікава ідея чи пропозиція, як назвати наше містечко, залишайте її в коментарях. Коментар, який набере найбільшу кількість лайків, так і називемо це містечко. Тобто пропонуйте назву міста в коментарях, ну і якщо ваш коментар набирає найбільшу кількість лосиків, ми використаємо вашу назву в нашому містечку. Від початку і до кінця місто буде вже з цією назвою. Тому що Нарборн — це просто, друзяки, дефолтна назва, яка мені спала на думку, і я не хотів якось до неї прив'язуватись. Загалом ми можемо придумати щось з вами креативніше і взяти взагалі щось з вашого міста, наприклад. На рахунок районів та сама історія. Пропонуйте свої вулиці, свої райони з вашого міста в коментарях. І коли в нас буде вільна хвилинка під час розвитку нашого містечка, ми постараємося плавно застосувати ці назви в нашому місті. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Я надіюсь, що даний випуск вам сподобався, і якщо так, обов'язково залишайте коментарі. Наступний випуск планується вже у понеділок, тому прожимайте пальці догори, залишайте позитивні, креативні коментарі та не забувайте підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Горбач. Я дякую вам за ваш перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Бажаю вам всім вдалого дня та, звісно, до зустрічі. Бувайте!